Я запустив у дві тисячі восьмому році кадрове агентство VIP STATUS у Мукачеві і допомагав людям знайти роботу. Це було досить е, такий період був <laughs> невдалий для бізнесу, тому що дві тисячі восьмий рік славиться тим, що почала, почався перша світова криза, дуже велике скорочення було, дуже багато людей до мене приходило, приїжджало з різних областей, і я був з різних районів Мукачева, Закарпаття, Мукачева. І е, люди хотіли там на заробітки поїхати, кудись там роботу шукали. І так важко було комусь щось, знаєте, таку не просто там, да, ну я не кажу про роботу, тому що роботу знайти взагалі було важко. А просто людина приходить така розчарована, і ти маєш її підтримати, підбодрити. Це такий момент, я запам'ятав дуже, да, складний, але ми, ну там, я працював ще з однією, у мене була жіночка, дівчина. Вона тоді була мого віку, я казав жіночка, тепер розумію, що вона дівчина молода. Ось, і люди приходили до нас просто поспілкуватися, отримати якусь пораду, підтримку, це теж дуже важливо. До речі, це якраз функція коуча тут у Німеччині. Тобто оцей коуч, ти до нього приходиш, він, він тобі дає якусь початкову інформацію, як шукати роботу, як інтегруватися, як там базові якісь знання, але по суті ти маєш повністю сам щось робити. Тобто нема такого, що за тебе хтось щось робить.